Мене звати Дарина. Сьогодні я знімаю відео про суперську книжку, яка називається "Друзі за листуванням", і другу частину до цієї книжки "Найкращі друзі". Ці книжки мені страшенно сильно подобаються. Зараз я перед вами поставлю першу книжечку. Відео про те, як я розказую ще про багато різних книжок, і моя подружка, і ще про косметику ви можете подивитися на каналі моєї подружки. Як він називається?
Я ж тобі вже казала.
Я забула!
Діана Блек.
Добре, який називається Діана Блек. Треба запам'ятати. Окей, давайте розказуємо. В цій книжці одна дівчинка на Олімпіаді, ось ця дівчинка виграє квиточок, виграє білет на поїздку до Америки на табір. Там в них табори поділені так на хлопчиків і дівчаток. Вона, звичайно, що була в дитячому таборі, і це було просто супер. Вона розказує, що цей табір був просто неймовірно класний. В них там навіть, там, здається, по п'ятницям роздавали кавуни, і вони це називали кавуновий день. А цей табір, здається, йшов 2 чи 3 тижні. Там кожного неділі чи суботи відбувалися вечірки. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І там вони зустрічалися з хлопцями. І там ця дівчинка подружилася з одним хлопчиком. Ця книжка, я цю книжку настільки люблю і читала її настільки давно, що я не пам'ятаю, як цього хлопчика звати. Але сама книжка є дуже цікава. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Одного разу була в них така класна пригода, що ця дівчинка побачила оленя. І вони з цим одного разу цей хлопчик приїхав до неї, і він відвів її на таку галявину, де було багато-багато оленів. Це було просто чарівно. Я можу навіть вам показати фото. Ну, не як фото, а як картинки, які тут є. Зараз, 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 це трошки далі було. Ні, тут було. Почекайте 2 секунди, я зараз знайду. А то воно щось в мене не знаходиться. Поки я буду шукати, я вам розкажу ще про іншу. Вони з табором, ось тут така малюнок тут є. Вона з їхнім дівчачим гуртком пішли в ліс на такий невеличкий табір. Влаштували собі такий невеличкий табір, але вони не змогли там знаходитись дуже довго, оскільки їх заїли, як ви думаєте, хто? Комашки. Це було просто прекрасно. Так, схоже, я малюночка тут не знайду з галявиною. Хоча мені сильно хотілося вам його показати. Ну, досить довго його шукати, але Ось так. Так само вони готувалися до вистави, але тоді якраз ця дівчинка захворіла, і вона сиділа вдома і побачила, як їй перед її вікном стояв великий могутній лось. А дізнавшись про те, що ця дівчинка захворіла, хлопчик, з яким вона подружилася, приїхав до неї, завіз її на чарівну галявину, де було багато-багато оленів. Ця книжка закінчується так, що дівчинка повертається до себе додому, і вони стають друзями за листуванням, вони переписуються. І так само потім цей хлопчик їй обіцяє, що він коли-небудь повезе її до ну, коли, що, ну, що ця дівчинка в цій книжці цей хлопчик приїхав до ось цієї дівчинки в гості. А в цій книжці, в кінці цієї книжки, ця дівчинка їздила до того хлопчика в гості. І вона йому обіцяла, що він коли-небудь приїде. Так закінчується ця книжка, вона дуже цікава. Я просто дуже давно її не читала. Ось тут дуже гарний малюнок цієї дівчинки. Я просто дуже давно її не читала, але я знаю, що ця книжка просто неймовірно цікава. І бажаю вам її прочитати. Зараз я вам буду розказувати про другу частину. Так, і це друга частина, яка називається «Найкращі друзі». Це дуже цікава книжка тоді, коли цей хлопчик з першої книжки, цей хлопчик-дівчинка, цей хлопчик приїжджає до цієї дівчинки до України. Вони починають спілкування так, оскільки в цій книжці вони були не в Україні, а в Америці, здається, то тут навпаки. Мені це дуже подобається. Він приїжджає туди зі своєю сім'єю, мамою, татом і зі своїм дядьком і з його сином. Книжка ця дуже цікава, а цей дуже, дуже багато пригод ставалося з тим, що цей хлопчик привіз з собою кролика, якого він назвав Цезар. І з ним ставалося такі пригоди, навіть була одного разу така пригода, що той хлопчик, зайчик забіг в кущі з кропиви і зі всього-всього. І він почав ридати і плакати за своїм кроликом. І його батьки мусили лізти туди, щоб дістати того кролика. Вони були в Україні, їздили різними прирізними цікавими містечками, здебільшого в Києві. От навіть, але вони мали квартиру в першій частині, а в другій частині вони переселилися в будиночок за містом. Ось тут, от, бачите, тут така маленька мордочка кролика, який заліз на дерево, щоб з'їсти сливи. Ось, ну, бачите, з цим кроликом тут просто маса всього пов'язано. Навіть було одне таке, що Отут вони їдять в кав'ярні. Навіть було таке, що цього кролика випадково забрали. Це як воно називається? Випадково забрали з собою батьки, які мусили від'їхати, ну, буквально, ну, на трошки, тому що вони не могли, вони їхали до Польщі, і вони випадково забрали з собою кролика, а хлопчика лишили. Мали забрати хлопчика і кролика, а лишили хлопчика і забрали кролика. І той хлопчик почав верещати. Вони поїхали на ферму до одного дядька, який їх возив машиною. І він сказав: ти можеш вибрати собі одного кролика. І він побачив свинку, і він сказав: я хочу свинку. І мама цієї дівчинки казала: ні-ні-ні, свинки нам вдома не треба. Він взяв кролика і назвав його Цезар Молодший. Потім, звичайно, батьки приїхали. Ось, бачите, тут навіть така картинка, як цей хлопчик сидить з двома кроликами. Це Цезар старший, це Цезар молодший. Бачите, він більший. Ну, і він не хотів від... Ні, він віддав одного кролика, він Цезара молодшого лишив, а Цезара старшого забрав з собою, тоді, коли вони вже від'їжджали. Він сказав, що він буде до нього навідуватися. Ну, ці дві книжки страшенно цікаві. Я вам раджу їх прочитати. Надіюсь, вам вони сподобаються. Па-па!